Короче, мужики, всім привіт, всім слава Україні і Христос Воскрес. Значить, так, подивіться. Пару днів тому став я читати, відповідати людям на коментарі і побачив кілька цікавих тверджень і запитань. Привіт. На рахунок баластування догрузки трактора. Який її максимальний предел, це було питання. І твердження, що якщо вага йде на колеса, якщо, допустимо, тут того тракторця є сумарно, грубо кажучи, 50 кг на колеса, то настільки само збільшилась і сцепна вага трактора. Писав, що я, ну, той чоловік пише, <clears throat> я побачив, що почув, що людина каже, що то є різниця, що на колеса, що окремо на суто раму, і поняв, що я типа нічого не понімаю. <clears throat> Дуже мені смішно стало. І зразу дам кілька відповідей. По-перше, там була мова ще за плече, типа вивороту переваги колеса, типа що розслабляється полуось від того, що груз на колесі. Плече це буде ступиця. Тобто от є вісь, і якщо між двома кінцями осі <clears throat> є якесь місце кріплення, скажімо так, то вісь стає важелем. Якщо більша вага тут, значить, відповідно, більша нагрузка на ділянку, де стоїть колесо. Якщо за колесом вага, то воно якби урівнює, розслабляється, типа вивертає вісь качення в другу сторону. Це один нюанс. Другий нюанс. Якби так все було однозначно, і так, як та людина каже, то чогось максимально, максимально ніхто не догружає ті самі МТЗ, ЮМЗ посредством самої рами, тобто корпусу трактора. Якби так все було просто, то для чого, питається, видумувати ті всі баластні грузи, якщо можна просто півтони чи тону накинути ваги самого трактора і не морочитися з тими баластами. Розказую. Є японські тракторці вагою там 700, 800, 900 кг, такі ті маленькі, такі як в Сербіна і так далі, такі всякі янмарчики, таке всяке невеличке. Тобто вони не мають навіть тони ваги. Але посредством того, що в них колеса такі, як ґрунтозацепи, Відповідно, зараз, коли колесо гребе, він бере більший об'єм, зачіплює більший об'єм землі, що зменшує вірогідність пробуксовки. От, наприклад, як лисе колесо, так, воно буде там буксувати. Через те на тракторах ставлять отакий малюнок протектора, шеврон, щоб він тим шевроном зачіплював землю, горнув. І через те він такий високий. Якби те все було не потрібне, то того ніхто б не робив. Далі. На колесах, наприклад, от взяти мотокультиватора. Так? Так само на колесах, якщо мотокультиватор металічні колеса є багато де, то в нього стоять так само ґрунтозацепи, щоб він горнув більше землі і зачіплювався. Але якщо того зробити неможливо на прикладі даного трактора, то щоб збільшити ефект зацепу, треба зробити саме колесо важчим. Суто колесо. Загальна вага цього трактора 800 кілограмів. Так? 800 там 10. 800 кілограмів загальна вага трактора. Яка частина буде 50 кілограмів від 800? Це буде 1/17 частина. <clears throat> Так? Це буде 17-та частина ваги того тракторця. І як ви думаєте, якщо по відношенню загальної ваги до ваги баластів вчепити на нього 1/17 ваги, то настільки збільшиться його тяга, то настільки збільшилася, як на прикладі, наприклад, МОМу, так? Настільки збільшилася, вона збільшилась десь приблизно на 20%, на 30%. Тобто 1/17 це скільки буде в відсотках? Це буде приблизно 6% від загальної ваги. В книжці про ЮМЗ написано баластіровка, і на ЮМЗ йдуть грузи по 45 кг. ЮМЗ важить там, грубо говоря, 4 тонни. Там 45, там 45, 90. Як ви думаєте, що ці 90 кг, якби вони давали тільки таку сцепну масу, як вони самі важать, на що вони можуть вплинути в такого трактора? Коли він з трьома корпусами по 35 не йде без баластних грузів, а чіпляють баласти, і він валить. Як ви думаєте, де тут причина? Другий нюанс був. Не було цих баластів грузів, це все на прикладах. Не було цих баластних грузів, з культиватором на сантиметрів 10-12 на деяких ділянках трактор буксував. <clears throat> Це було так само на відео видно. Трактор буксував. Я просив брата, який важить 75 кг, ставати мені сюди. Він тако ставав сюди ногами, тримався за раму. Ситуація чуть-чуть мінялася, але не так, як би хотілося. Видимо, ефекту не було. Коли я вчепив ці грузи, Все абсолютно змінилося в кращу сторону. Трактор став набагато ліпше тягнути, ніж з грузом, який давить саме на міст. Тобто, який відноситься до рами трактора, а не до коліс. <clears throat> І там в тій книжці було написано: баластировка коліс по отношенню до сцепного веса має 1 до 2,5. Тобто, якщо є 50 кг на колесах, по 25 на колесі, то сумарно вони дають 120 кг весу трактора. Якщо ви думаєте, що дурні люди те колись за Союза написали, то ви глибоко заблуждаєтеся. Добре, даємо відповідь на друге питання, яке стосується максимальної можливої догрузки трактора. Перше. Беремо загально, там в людини нема стільки діапазонів, але беремо загально. Якщо брати всі трактори, які мають діапазони. Тут нема ділителя, тут нема повишених, понижених, це є діапазон, це є різниця. Тобто передач тут самих цілих 6 вперед і дві назад. Ну, одна назад, грубо говоря. Бо вона там не ділиться. Нема другого триба. Значить, це діапазон. Це справжні 6 передач, а не 3 передачі, які діляться. Справжні 6 передач. Так як в машині 4, там нема ділителя. Просто тут є діапазон, щоб тут не чіпляти 6 передач, бо тут буде мало зовсім місця, де куди яку втикнути. Це для зручності діапазон зроблений. Їдемо далі. <clears throat> Для прикладу, в основній масі трактори приблизно, давайте візьмемо так, як воно має бути, розраховані так, щоб якщо у вас є понижений діапазон, або, наприклад, 6 передач, допустимо, або є понижений діапазон, то що, типа, не ділитель, але я так буду казати понижений діапазон, щоб було зручніше. Тобто, у мене понижений діапазон — це перша, друга і четверта передача. Це робочий діапазон, тобто, якщо взяти, сказати так, як воно є. Робочий діапазон. І в середньому на отаких передачах нижчих з 6, допустимо, третя, четверта, це є ті передачі, на яких він на саме такій швидкості йде, щоб добре працював з плугом, з культиватором. Ішов на тій швидкості, за яку я в останньому відео розповідав. Щоб він йшов на швидкості 8-12 км за годину, в залежності от, плуг і культиватор. У вас є проблема. Це так само треба брати Суто індивідуально. У вас є, наприклад, отакий трактор і, наприклад, отакий культиватор. Або, допустим, там Шифен 240, або, допустим, там Сіта. Неважливо. І у вас там культиватор не метр 30, як в мене там 2 метри, наприклад, там більше лап, там важче і так далі, плуг два корпуси. І ви бачите, що трактор якби має дурі, він буксує, тобто, на третій, там, четвертій передачі. Що вам треба зробити? Ви берете, шукаєте якісь баластні грузи назад. Я б сказав би, що це було б добре для тракторів до 1 тони, щоб хоча б грузи були по 20 кг на колесо, хоча б по 20 кг, щоб це був видимий ефект. Якщо ви маєте, як то кажуть, більше якісь вантажі і так далі, сміливо можете чіпляти більше. Але щоб не впиратися в потужність мотора, того що, як я вже сказав, індивідуально дивитися на те чи інше навісне. Перед тим, як його купити, взагалі, так само, як я всім раджу, заходите в YouTube і дивитеся, шукаєте свого тракторця і дивитеся, як він з тим чи іншим навісним справляється. Щоб ви не купили до такого трактора, наприклад, культиватора 3 метри. Бо його як догружай, не догружай, він, можливо, там на першій, другій передачі буде його тягнути, але не на тій швидкості, що потрібно. І ефект від роботи буде неповний, і він не буде обробляти землю так, як треба. Зрозуміли цей нюанс. Старайтеся оці вловлювати всі ці моменти, тому що це вам набагато спростить життя. Берете цього трактора, у нього є определенна там вага, і вішаєте на нього, допустим, у вас є щось по 30 кг. Ви повісили щось по 30 кг. По 30 кг і дивитеся. Чепили культиватора і дивитеся. Виставили глибину, все, включили третю чи четверту передачу, так само залежно від якої величини у вас колеса, чи те 16, чи 20, чи 24. Смотря яка передача, але щоб це була відповідна швидкість. Бо при досягненні деякого порогу догрузки культиватор, можливо, він би тягнув би, так, но ще буде ще там його маса і так далі. І він на тій швидкості не буде з ним справлятися, що вам треба. І саме краще баластувати його так поступово. Саме головне це, якщо у вас задок ведучий, це колеса. Якщо у вас повний привод, це комбіновано. Тут вчеплено для того, щоб не переважувало. Для того, і щоб збільшити якість цього рульового управління трактором. Щоб він на м'яких розсипчастих ґрунтах, щоб його не вело, щоб він собі їхав як по рейсах. От у вас є, наприклад, там той самий культиватор там 1,5 метра. Беремо для Шифена 240 чи для такого так само. Може бути культиватор 1,5 метра, будуть просто рідше лапи. Але, допустим, ті самі 13 лап. Допустим. Тобто опір вони будуть на землю створювати однаковий. Просто захват там буде більше. Можливо, це там будуть і треугольнички, стріли і так далі. Пружинні, це як КПСовські, з дзьобаками.
І, значить, догружаєте задню вісь, якщо задньоприводний, і загалом цей. Починати треба з ваги такої приблизно там загально, хай 100 кілограмів, якщо ви маєте достатню кількість заліза. Навісили на нього 100 кілограмів, йдете в поле. Дивитеся, як поводить себе трактор. Ситуація 100% зміниться в кращу сторону. І дивіться, чи буде вам того діла достатньо. Це кажу за умови, що ви не переборщили з розміром навісного. Бо ви, кажу, можете в деякий момент стикнутися з проблемою, що просто буде не вистачати двигуна. Так? Але в загальному я вам скажу так, що для двигуна 16-18 кінських сил трактор, щоб був круглу тонну мав, це самий супер. Для двигунів 24 кінські сили, якщо він натуральний, такий як Шифен, щоб він мав хоча б там 1,5, 1800 кілограмів. Це супер якраз. Всієї ваги дивлячись, ведучий задок чи передок, чи все разом, як то кажуть. Ну, передньоприводних тракторів ще нема. Може і не буде ніколи, а може і будуть. Всяке є. І ви собі від того відштовхуєтеся. Розумної якоїсь межі ви можете досягнути тільки методом практичним. Додавати вагу поступово, от, в залежності там, як себе трактор буде повільно поводити. І якщо він у вас в якийсь момент вже добре справляється, вас задовольняє швидкість, задовольняє глибина, задовольняє там якість роботи, тяга, нема пробуксовки і так далі, то я вам кажу, що в той момент треба вже зупинитися, не додавати нічого вже лишнього. Як то кажуть, коли ви вже задоволені ефектом, то вже буде ваша межа догрузки, баластування. От, наприклад, догрузив, так, мене це задовольняє. Я знаю, що більше не треба, він справляється, проблем нема, все. Я би, може, там хотів би щось вчепити, але якогось ще великого ефекту воно не дасть, бо мене вже все влаштовує. Так? Це просто лишня робота, лишнє передоління з тим всім. От, як то кажуть, де знаходиться межа вашого, як то кажуть, баластування. Якщо трактор, кажу, задньоприводний, то передок догружається тільки коли є така проблема з керуванням, що воно не певне, як то кажуть. А задня частина, ведуча, головна, довантажується так же само до моменту, коли трактор починає добре тягнути, справлятися. Це якщо ви купили нормальне навісне, чи можете його модернізувати, там, зменшити, наприклад, захват, якщо ви переборщили, там, чи рідше лапи там, і так далі. Бо багато в мене є знайомих з таким от трактором, які Дуже довго мучилися з культиваторами такого типу, поки не викидали по кілька лап. І так, як то кажуть, з тим змирилися. Але потім подивилися мої відео і зрозуміли, що вся проблема в тому, що тут просто недостатня вага. А сусіди за забора заглядають і сміються, не тягне. Він тягне, він просто буксує. Це недостатня сцепна вага. Якщо на шифенгах, наприклад, там задні грузи по 25 кілограмів, якщо їх зняти, так само проводили такий ми з знайомим такий експеримент, то я вам скажу, він починає частіше підбуксовувати. Ще плюс в нього вужчі колеса, як тут, він починає підбуксовувати. І велика частина його ваги знаходиться так само спереду. Тобто його от загальна вага там 1070 кілограмів, так? Вона, можливо, добре поділена, але дуже велика частина спереду знаходиться. І ще є один негативний момент, що він з одної сторони позитивний, з другої сторони в деяких моментах він негативний. Що передня валка підресорена. Тобто вага гойдається, так, вона, як то кажуть, переміщується. Нема чіткого центру маси трактора. Через те в більшості тракторів великих нема отої фігні з тими ресорами. Воно для комфорту роботи, воно плюс, але для того, щоб, як то кажуть, була постійна вага, оце так само воно гойдається, скаче, вага переноситься то вперед, то назад, як то кажуть, центр маси зноситься. І той трактор починає в деякі моменти починати буксувати, закопуватися. То є мінус очевидний в таких тракторах. Якщо хочете подивитися щось, що відноситься до цін, до шифенгів, до таких от тракторів і так далі, то подивіться відео «Хаос на ринку міні-тракторів» одне і друге «Невелика різниця в цінах невеликих тракторців». Там знайдете багато дуже цікаво. От вам головні відповіді на ваші питання. На рахунок баластування суто коліс вияснили, думаю, вже всім дійшло. Комусь не дійшло, хтось думає, що він Бога за бороду схватив, що він вже все знає, вродився, чи він там десь поїздив в колгоспі на трактори і він вже розбирається. Хлопці, колишні трактори, вони максимально там добиті до маси, так як той самий Т-25, що він 2 тони важить, 27 кінських сил, зараз сороковки так не важать, так, китайці. І все, от через те 25-ка так тягне. І там більша частина ваги знаходиться ззаду. Через те в Т-25 передки задирає частенько. Бо там все розраховано так, що ведучі задні колеса, значить більшість ваги 70% знаходиться ззаду. Все, їдемо далі.
Головне, що в таких тракторів є ота межа, можливо, по потужності двигуна, але вона дуже важко досягається через те, що тут завідомо вона занадто низька, та вага. І більше в таких тракторів проблем нема. То може бути там тільки брак, ну якісь поломки, тобто. Це всі нюанси з такими тракторцями. Те, що в нього ремні, це плюс. Це доступ до всього абсолютно. Все відкрито, все ви можете побачити, замінити, передивитися. Там, де прямий привод, просто мусите роздирати трактора на куски. Все. Щоб до чогось добратися, щось настроїти, щось заглянути. Це цілий день роботи. Тут одна людина сідає просто, бере три ключі, молотка і все робить. От в чому, як то кажуть, геніальність в простоті. Далі їдемо. Через те, що груз на колесі саме, то є, як то кажуть, рушій. Колесо то є рушій трактора. Чим важчий рушій, так, тим менше шансу, що він пробуксує. Бо тут вага, кажу, я так само. Я сідав, брат ставав, другий брат сидів на колесі. Був ефект, відповідно. Але знову ж таки, чогось не такий, як дурних 25 кг на кожне з коліс. От чого так? От ті люди не можуть пояснити, бо вони не розуміють того нюансу. А мені кажуть, що я баран. То перед тим, як щось говорити, треба подумати головою. От і все. Так, ще буду скоро розвертати піддона, прокладки прийдуть. Бачите, хто казав, нема доступу до пробки толком. І зливається, все там розливається, лється, лється мені тут до акумулятора. Коротше, страшний гемор. Що він там, масло не жере? Ні, все нормально. От. Та й такі, хлопці, проблеми з тим трактором можуть бути. Головна проблема — це те, що ота частина, та, що сидить між рулем і сідушкою, не розуміє, що з тим трактором можна зробити, або не хоче розуміти. А коли я щось розказую, каже, що я дурний, що мені ще за те гроші платять. Ну, дуже добре. Побачимо. От ваш рычаг, який освобождається, коли та частина важча, і так далі. Викручує, тобто не гне його всередину, так як вага душі сюди, а навпаки. І тим збільшується сцепний вес трактора. Далі. Знову ж таки, повернемося до межі довантаження. У мене є знайомі на МТЗонах, які всередину частину обода заливали бетон. Тут, там було десь 130 кг, по 130 на колесо кожне і так далі. І ще й мали снаружи. Ну, але вони вже там робили там дуже таку важку роботу на дуже важких ґрунтах. Трактори без передків.
От. І чогось він, я з ним говорю, кажу, а чого ж ти там на раму нічого, там під раму нічого? Каже, ну, допустим, каже, там на раму нема де цепляти, допустим. От. Але, каже, взагалі, каже, була думка, о, зробити просто над навіскою кріплення і, каже, туди завалити залізяк, бетон якогось і так далі. Але, каже, так як другі люди робили, воно, каже, не дало того ефекту. І навіть, можна сказати, трошечки давало лишню нагрузку на полуосі. Тут та нагрузка зменшується навпаки, бо саме важке колесо. Тобто той важіль, який отут, оце качення, допустимо, тих підшипників нема, так? Або, наприклад взяти, так? Це опорний підшипник, тут він ще, важіль ще коротший. Але коли вага була більша на центр коробки, більший вигин був, більший шанс ізлому, знову ж таки, для полуосі. Тут воно зменшується. Тобто тут вже йде нагрузка на скручування. Але воно повинно те витримати, бо на скручування нагрузка, циліндричні матеріали, деталі вони витримують більше, ніж на ізлом. Отаке. Так що це, бо на цьому це немає ребер жорсткості, так як, наприклад, в квадрата. Квадрат більше витримує нагрузку більше на, получається, на ізлом, ніж на скручування. А тут навпаки. Отакі нюанси, хлопці. Ще от горав, помазав вчора. Отакі штуки, так що ви собі думайте, гадайте, хто дурний, хто розумний. Але все можливо зробити, якщо подумати. І не дурний придумав баластування саме коліс. Через те, що, кажу, в колеса заливали воду і так далі колись, і всякі інші речовини. Суто коліс. І воно збільшує не так, як сама вага загальна на раму. Запам'ятайте, тоді вам все буде в голові ясно. Наразі все, що міг, то показав, все, що міг, то розказав. Думайте, гадайте, вирішуйте самі. А наразі добре, хлопці, будьте всі здорові.